Ой, Anton буде проходити квест.
Всім всім привіт!
Від мене.
І сьогодні на моєму каналі я буду проходити квест, що мені зробив мій друг Смарагд. Так, е, сьогодні я, я тако, також йому зробив свій квест, який він пройшов, і я виклав це відео на свій канал. Ага, я тут бачу, що у нас є меч, чоботи золоті та щит. Я так розумію, це початкова кімната, але може їх треба повертіти, щоб якийсь механізм працював. Ні, нічого не працює, значить забираємо все собі. Я також краєчком ока побачив ендер око, яке пропало.
О. А воно реально наверх.
І що робити?
На що воно наверх? Ай. Ладно, давай я тобі його зараз віддам.
Окей. Я поки що повдягаю на себе все спорядж... спорядження.
На око.
Окей. Я так розумію, що воно нам знадобиться. Окей, треба зараз. Ага. Ну, думаю, тут треба просто так зробити. Ага, я вже бачу носатих. О, розбійники.
Тобі їх потрібно знищити, коротше.
Ну, я поняв. Але щось це не дуже складно. Навіть думаю, якби б селяни захотіли, вони б самі, самі це зробили. Окей. Я бачу, що там вже якісь пігліни. Ага. Окей, я їх вбив і тепер, враховуючи ж так, тут є дерево, і мені, я так розумію, треба відкрити ці двері. Ого, привіт.
От.
Це якась відьма, з якою не можна взаємодіяти. Окей. Я так розумію, тут мені потрібно знайти... Чекайте.
Тобі треба ось тут поставити.
А, ось тут. Окей. А, зомбі-селяни. Ну окей, з ними я розберуся. Ага, і... А як мені на наступний... А. Добрий день, піглін. Окей. Е... Ага, я вже бачу, що тут вона. Що тут є зілля вогнестійкості. І я так розумію, мені треба полізти в лаву, так?
Угу.
Випиваємо зілля, наскільки воно? На вісім хвилин, окей. Ага, я бачу спуск вниз. Це, до речі, щось мені трошечки нагадує мій рівень. Ага. Окей. Ага, окей.
Даю підказку.
Я понимаю. <coughs> Е, а це не занадто імбово?
Ні.
Я тобі на візера менше давав, а, а ти на Ендер Дракона мені даєш елітри, лук, спектральні стріли, купу тотемів. Ой, та я трошки візьму. Так, два відра, елітри. Заповню весь інвентар. Так, ну це мені точно знадобиться. І, до речі, добре, що ти золоті яблука мені дав, бо до, до відео мене трошки задамажило. І я так розумію, мені треба вбити Ендер Дракона.
Угу.
Ну це, в принципі, було і так зрозуміло.
От, по табличку. І ще е, даю підказку тобі.
Захоплення?
Anton, подивись.
Почекай. Я поняв, що мені треба відкрити портал. Тільки я хочу...
Треба з- цей е, спаунпойнт поставити.
А, окей. Окей, так, я поставив spawn point, тільки треба броню забрати, бо...
Іди, що забери незерит.
Нащо мені взагалі ці золоті... А, точно, там він біг. Щит поставив. Все, я повністю в діамантах. Правда, меч не зачарований, сокира теж не зачарована, окей. Тотеми.
Але я тобі дав абсолютну імбу, навіть на Ендердракон це не настільки складно, як візер.
Я знаю, я як чесно дивуюся, те, що... Тобто на візера я тобі давав набагато менше всяких приколюх. А на от Ендер Дракона, найгіршого боса в ігровій індустрії, ти мені дав
Давай, бери. Пригай.
купу всього. Окей. Так, візьму тотем. І...
Так, е, я тут не був, тому треба.
Все.
А, ну ти так зробив.
Окей. А! Не кажи, що вони зараз ендермени б'ють.
М, Бляха, Anton.
Не біг, як я справлюся.
Я тобі допоможу, оскільки ти взагалі тут прийшов не за ними.
Окей?
Хілься поки.
Ну, з тим вже я сам розберуся якось.
Все.
Так, ну тоді дякую, що ти дав мені порив вітру. Я думав, що, що я з ним буду робити.
Ззаді тебе.
О, по мені вже стріляють. На мене знов загрився якийсь ендермен, але... Ендермен. Ай.
Все, спокійно.
Ой, я хотів показати весь свій профі...
Дивний спосіб, коли ти можеш.
профі... Але щось не вийшло трошечки. Окей. Дубль два. Ай, та пов...
Та давай бери відро води і не випендрюйся.
повний. Та я не випендрююся. Я просто хотів попробувати, чи я це зможу зробити. Окей. А скажи, на що ти мені так багато відер поставив?
Ну, щоб заповнити скриню.
Ти мені дати щось корисніше, наприклад, не знаю. Окей. Вдягаю елітри. І з розгону літаю сюди. Ледь не впавши. Я міняю все назад. Окей. О, мені так мало зняло, мене що? А, стоп, а, реально, чому мені так мало зняло?
По-перше, в тебе була регенерація і це яблуко, і це яблуко, а по-друге, в тебе не зарядка на захист.
Окей. Ну, знову піднімаюсь на кристал. Ті кристали мені по одному хп дають. Я що, на, на легкій складності? Ендер Дракон мені взагалі зробити нічого не може. Ти мені реально просто саму легку складність дав.
Ні, це нормальна складність.
Ну, то, мабуть, просто я такий про. Я ендер... Так, ну. Як я маю це ламати? А. Мага... Я маю ламати їх, їх всіх багою. Окей. О! Я, я, я реально в цій битві якийсь багоюзер.
Це тепер я ендер кристал.
Ламаю кристал. Я зараз Ендер Дракона вб'ю, навіть не помітивши. Знову мені нічого не знесло.
Більше треба залишилось два, три кристали. Ти не на той кристал піднімаєшся. Ти вже його зні.
А, я цей вже поламав.
Хоча в принципі.
Ага, це я реально поламав. Думаю, мені краще... Ага. Бачу ще один кристал. Але по традиції краще долетіти до нього. А! Куди я полетів, йо-моє? Треба збільшити промальовку, бо майже нічого не видно. Дальність промальовки, симуляція чанків, так, так, те і те. Краще не стало, але...
Взагалі-то Ендер Дракон спеціально так робить, що погано видно. Щас битву зі.
А! А! Капець. Мені більше шкоди надають ці от... Те, що я в блоках закрию. Капець, окей. Я підняв вежу, тільки використовуючи пориви вітру. Так, на мені елітри. А, ну, є така чудова штука, як ендерпера. І те, що я знову впав. Ну окей, я, я вже вмію підніматися. Не вмію. Знову треба. Міг мені хоча б золоті яблука не давати. Міг мені просто, або принаймні не зачаровані золоті яблука. А та ендерперл не зарився. О, я прям на кристалі опинився. Так. Мені вже ще треба доламувати.
Тепер тобі Ендер Дракона зараз.
А, ну це саме найлегше, в принципі. Water Drop! Ура, Water Drop спрацював. Ну, оскільки промальовка така, що я навіть ендердракона за весь час не, навіть не побачив, тільки його...
Ну ти спокійно його і стрілами зможеш задамажити.
Правда, його не видно і на нього не спрацюють спектральні стріли. Вона, здається, буде швидше, ніж те, те, як ти вбивав візера. Бо я вже всі кристали поламав.
Взагалі то візера я просто спамив мечем і закривався щитом.
А, ну добре.
І з візером було доволі легко.
Так, я тобі занадто швидко броню дав, а ти мені взагалі... Відкинув він мене добряче, але... Мені, в принципі, і нормально. Де він?
Летів.
Спускайся, дракон, ти не боїться мене. Хто на мене ковадло? Ти звідси? О, нарешті якесь відкрив на. Де ти зараз? А, заграні помер від удару ендер дракона. О, до речі, класно, що ти ковадло поставив. Я тепер можу заспавнити. Так не можу. Дракон, ну спускайся. Я хочу, він тебе зарядкою від забив. Все, вирішив не спускатися, він все на мене обідався. Дракон, ти де? Я відро заберу. О, ендермени мені підказують, де, де. Мені ендермени мені допомагають, і це важливо. А, ой, вони мені взагалі вирішили допомогти.
Ти думав, що битва з Ендер... Ні, що я такого не задумаю.
Я знаю, але так сталося, що я збив атаку вогнем відбив за п'ять секунд. Ну, якби б вас там спавнив, чи що. Де мене спавнили? І ти зараз взагалі від зараз спавнив. Де звідси? Ну, Куди я полетів? А, точно, точно. Є ендерперли!
Ендермена попав. Ой, лох.
Діма, що ти, Діма, зменшуєш рівень з ХП, щоб я зверху було? А, вітри? А вітри я не злякався, точно. Хоча поки чекаю. Знаєш, дуже складно виглядало. Це виглядає так, ніби ти просто виглядає Minecraft за п'ять секунд. Печерний паук. Пока, печерний. Пити. Пішов спати, я спав. Ё-моё!
Скільки в тебе хп? Мені цікаво.
Плохо. Що ви від мене хочете? Скажіть мені, будь ласка. Печерний звідси. Звідси мені вам компаса, що мене прийшли бити? Нащо ти заспавнив стародавнього вартового? Капець, неї навіть його трогати не буду. Мені треба дракона вбивати. Це КП. Десь там ще мобів якихось спавниш. Візер скелет. Візер! Ти мені взагалі? О, він мені навпаки навіть допомагає, знаєш?
Все, зробити N. Ну, надо б візера, звичайно, зробити, але він все вирішив. І ти... Та ти знущаєшся з мене!
Вали бистріше.
Та я валю звідси, я я наче ти не спавиш ти.
Вали, Anton!
Я валю.
Вали! До порталу вали.
Ні, я хочу їх перемогти. Я не знаю, що звучить дебільно, але я хочу пройти Minecraft повністю.
В- Вали бистріше, бо я ще третього заспавлю.
Ти Я знущаюся.
Давай бистріше.
Там же, там же якийсь
Ну до портала, дебіл!
Це вже якийсь проходження. Minecraft, хардкор.
Ну як цікаво.
Цікаво! Я тобі не заважай, буду ти проходити.
Вали бистріше до порталу, кажу. Anton, вали до порталу, кажу тобі.
Я його намагаюся просто три візера, він не дає.
Та бистріше до порталу, ти дебіл!
А чого? Чого ти мене матюкаєш? Я хочу йти, я буду йти. Хочу мене боїшся.
Ти на-
Що, боїшся, що повітря виліз? Просто літати там можна. Я досить мене зробив. Окей. Може, для того, щоб його зароблювати треба було зразу все зробити, капець. Це одне, а не за п'ять, за п'ять секунд пройшов, а потім, а потім ще півгодини бився з візерами. Так, я хочу потрапити на, на далекі острови. Нащо ти їх спавнив? Я б і так Minecraft пройшов.
Вали до порталу, кажу тобі.
Я думав, що портали його. Ні, ні. Без всяких не стояти
І ще одного. Компаш.
Ти чого хотів спавнити?
Ти йди до, до порталу.
Ні, я не хочу. Я хочу бути.
Але те, що ти їх ставиш, мені заважає.
Вали!
Окей, зараз.
Геній.
Та на що ти п'ятого заспавнив? Що ви знущаєтесь?
Все, тепнувся.
Я пройшов Minecraft. Це капець.
Ну як цікаво було.
Цікаво! Тільки скажи. Ти міг зразу зробити щось склад... складніше, а не потім дороблювати сюди якихось.
Ну, взагалі це вход так. Ой.
Це взагалі було ж. Вау! А.
Ну, хоча там було по задумці вода, але.
Але елітри це краще.
Давай. Ну як цікаво було проходження.
Цікаве! Це можна назвати най... най... найсмішнішим проходженням Minecraft. А зараз я взагалі тролю мобів. Ти мені... Я думаю, ти мені занадто імбові речі давав.
Да, треба було просто незеритку дати. І прибрати стільки тотемів.
Та я взагалі жодного не використав.
Ну, і ще зачаровані золоті яблука треба було поставити десь десять штучок.
Або принаймні стак.
І не спавнити тих візерів.
А не цілу скриню.
Ну, може, дві штучки максимум заспавнити.
Ну, всім дякую за перегляд, ставте лайк.
Так, ні, ні, ще не, ще не це, ще. Іди давай.
Та ти знущаєшся! Добре, що ти мені дав е, два відра з водою. Та хватить!
Все, всім дякую за перегляд.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, Скажіть, яке проходження було складніше? Те, яке я зробив е, Смарагду, чи те, яке він зробив мені? Ем... Я думаю, що більшість напише те, що, зро... те, що він зробив мені, бо я йому, наприклад, навіть не заважав, а більше допомагав. А він тупо під час головної битви.
Ну, взагалі це була задумка проходження. Я ж тобі допомагав перед цим.
Ага. Ти мені взагалі не допомагав. І, наприклад, дивись, там є кілька рівнів, які я просто скіпав. Наприклад, рівень там, де були зомбі-селяни. Я просто вкрав redstone смолоскипа з попереднього рівня і тупо його поставив.
Ну да.
Я думав, там взагалі якийсь...
Тоді всім пока.
Всім всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
На проходження. Вийшло.
І всім пока!
Пока.